Ну, просто ідеальна погода для роботи теплового насоса. Повітря-повітря в нашому випадочку. Без різниці, чи повітря-повітря, чи повітря-вода. Кажуть, не бери вода-вода, не став, наш тобі та вода-вода, став повітря-повітря. Ой, повітря-вода. Так, повітря-повітря — це класна тема, і за те, що воно відносно дорога. Дивіться, сніг іде. Ну, треба даха робити. Не пишіть мені в коментарях, що треба робити даха, бо я це знаю. Тільки приїдьте, зробіть. Бачите, що робиться? І на вулиці плюс. Не знаю, плюс 1 чи плюс 2. Сирість страшенна. І він або качає, або розморожується. Повітря, вода, я думаю, що, ну, гріються люди, задоволені. Коли на вулиці плюс 5, це значить вересень, жовтень і половина листопада. Ну, як який рік, яка погода. Я думаю, що і взимку буде. Так, він дає зараз, можливо, там 1 до 2, я не знаю, скільки дає, можливо, 1 до 3. Не можу заміряти нічим. О, потім ми підіб'ємо підсумочок, але така погода, відкритий, дивіться, сніг сирий. Сніг сирий падає, бачите, він зразу розтає таке. Все, сніг такий у нас і сирість, і відкритий, і його туди заштукатурує. Сирість, сирість, він замерзає. О, вкладатися в повітря, вода, я думаю, що це вкладатися недоречно. Краще вкупити 2 куба дров і перезимувати, ніж оте. Воно ж постійно треба обслуговувати. Повітря-повітря, класна тема, особливо, коли нема морозів, або морози й сухо. Або морози й сухо, або принаймні хоча б накриття, щоб було, то ще так. Ну, побачимо, як ми будемо взимку пройдемо. Все покажемо. Раптом хтось не підписаний, підписуйтесь, буде чим далі, тим буде цікавіше.